Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. І сьогодні я хочу поспілкуватися з вами. Тому це відео не буде містити ніяких таких особливих корисностей, а буде більш розмовного жанру, тому що це тег відповіді на запитання. Якщо вам цікаво такий формат, робіть якийсь собі смачний напій, беріть своє улюблене рукоділля і давайте поспілкуємося. Тег називається «Шкарпеткові будні». Ви добре знаєте, що я люблю в'язати шкарпеточки, що навіть є я одним з авторів спільного проєкту на українському рукодільному ютубі «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», де ми в'яжемо красиві, потрібні, ну, скажімо так, теплі, <laughs> ажурні, різні шкарпеточки і складаємо їх в свою скриньку. Комусь зразу даруємо, щось складаємо, одним словом, якось так, і щомісяця ми розповідаємо про свої шкарпетки. Так, в'язати я з вами в кадрі буду ось такі чарівні шкарпеточки. Я їх тільки розпочала, навіть ще не показувала на своєму каналі. Показувала лише пряжу в одному з недавніх покупочок, я про неї розповідала. Це пряжа Alize Superwash Artisan, класична шкарпеткова пряжа, 75% у нас шерсті, 25% поліаміду, у 100 грамах 420 метрів, і колір у мене 9012. Спиці рекомендують 2-4, гачечок 1,3. Я ж буду в'язати спицями номер 2 тріо, як завжди, <laughs> тобто це класично. От, і подивіться, яка гарна різнокольорова пряжа. Ну просто буйство фарб, правда? Ну що ж, давайте розпочнемо. Хто автор тегу, я не знаю. Я знаю, що його створили дівчатка, створили у спільноті в Телеграмі, де ми спілкуємося. От я питання залишу цього тегу, можливо, вам буде цікаво, і ви самі захочете, скажімо, відповісти на ці питання, тому я це все залишу.
Отже, почали. Перше питання. Чи любите в'язати шкарпетки? Я дуже люблю в'язати шкарпетки. Хто мене дивиться від самого початку, або навіть ті, хто почав дивитися зовсім недавно, ви бачите, що в мене кожного місяця є одна чи навіть декілька пар шкарпеток в роботі, і я їх постійно в'яжу. Мені дуже цікаво створювати якісь дизайни, тому я дуже люблю в'язати шкарпетки. Так, друге, чим в'яжете шкарпетки? Спицями, гачком? На даний момент я в'яжу шкарпетки лише спицями. Гачком я ніколи не пробувала, якщо чесно, десь, ну, можливо, з півроку назад в мене закралася думка спробувати шкарпетки гачком, але так як я не дуже майстерно володію цим інструментом, я зрозуміла, що це для мене викличе дуже багато труднощів, які, можливо, на даному етапі мого рукоділля мені і не потрібні. Тому я відмела цю думку і залишила її в своїх бажаннячках на майбутнє. Гачком шкарпетки я ще не в'язала. Так, третє питання. Чи хотіли б навчитися в'язати гачком шкарпетки або спицями, якщо в'яжете гачком? Бачите, я трішечки відповіла вже у другому питанні на третє. Хотіла б, але не зараз. Тобто така, як то кажуть, план, мрія є, але ж ну, не в найближчому майбутньому. Можливо, хтось з наших дівчаток випустить гарний майстер-клас на шкарпетки гачком, доступний, такий зрозумілий, то я обов'язково спробую зв'язати, чому б і ні. Я взагалі зараз намагаюся пробувати щось нове, вчитися чомусь новому або удосконалювати те, що я погано вмію, і я готова вчитися, ну, тобто я спробую. Але сама або по якомусь російському майстер-класу я це робити не хочу. Так, четверте. Які пряжі надаєте перевагу для в'язання шкарпеток? Ну, найперше, ми всі знаємо, що шкарпетки можна в'язати з будь-якої пряжі. Як із залишків напіввовни, вовни, там якихось інших матеріалів. Але раз придумали шкарпеткову пряжу, і моя практика показала, що вона прекрасно носиться. Виробники стараються, роблять неймовірні кольори, ну, дуже сильно стараються. Я вважаю, що наші ну, світові виробники, і турецькі, і європейські, ну, стосовно шкарпеткової пряжі, Так гарно стараються нас порадувати новими артикулами, новими кольорами. Тобто тут немає ніяких претензій. І шкарпеткова пряжа зараз така різноманітна. І чому нащо мучитися в'язати шкарпетки з пряжі, яка швидко протреться? Це я говорю зараз про вовну, напіввовну. Якщо можна взяти гарний моточок шкарпеткової пряжі, зв'язати красивущі шкарпетки і ще й отримати від цього насолоду. В основному я в'яжу зі шкарпеткової пряжі. Дуже рідко, коли мене просять, там, наприклад, на замовлення зв'язати товстенькі, тепленькі шкарпетки, от, недорогого сегменту, тобто, щоб вони там коштували десь до 100 гривень, то тоді я беру, звичайно, там пряжу, стараюся її чимось укріпити, додати якийсь поліамід, можливо, кідмохер на поліаміді, щоб якось їх трішки укріпити. Але я в основному в'яжу шкарпетковою пряжею. До недавнього часу я була великим фанатом саме німецьких виробників. Ви добре зараз знаєте, що я <laughs> колись знімала відео про шкарпеткову пряжу. Якщо ви його не бачили, я вам залишу там вверху посиланнячко, де я розповідала взагалі, що таке шкарпеткова пряжа, чим вона відрізняється одна від одної, показувала свої невеличкі запасики. Не всі, звісно, а ту частинку, яку хотіла вам показати. От, я говорила про те, що я є фанатом німецької шкарпеткової пряжі. Але зараз її дістати надзвичайно важко. Навіть у стоку вже не така кількість пряжі в вільному доступі. Якщо вона є, її дуже швидко розкуповують. І якщо ти задався ціллю купити шкарпеткову пряжу по прийнятній ціні, звісно, можна зайти в магазин, наприклад, Wool House, де є шкарпеткова пряжа різного цінового сегменту, різних виробників, і купити. Але віддати 300 гривень за 100-грамовий моточок пряжі я зараз не готова. Не маю я, дівчатка, такої фінансової можливості. Тому я в основному німецьку шкарпеткову пряжу купувала на стоку. Зараз це також дуже проблематично. У мене є ще в запасах німецька пряжа. І я переключилася на тестування пряжі бюджетного сегменту від турецького виробника. І, зокрема, це фірма Alize, Nako. Зараз я в'яжу, крім цих шкарпеток, ще одну ще одні шкарпетки від турецького виробника, якось вони називаються Вінтер. Ну, одним словом, пробую дешевшу пряжу і хочу скласти свій такий, знаєте, свою думку, своє бачення цієї пряжі. Ну, звісно, вам це все розповісти. От, як пряжа веде себе у в'язанні, як пряжа веде себе після ВТО, з якої зручніше в'язати, з якої, ну, там, наприклад, ниточка жорсткіша. І я це найближчим часом планую зробити. От, десь, думаю, на початку квітня місяця ви таке відео побачите, тому що мені треба пов'язати з усіх видів пряж. З деяких я вже в'язала, з деяких ще ні. Тому, знаєте, треба трішечки підготуватися до такого відео. От, але я люблю шкарпеткову пряжу. Навіть я люблю не тільки шестинитку, не тільки чотирьох шестинитку. Це шести в нас нитка, да, ж? От, не тільки тоненьку, я вам так скажу, не тільки тоненьку ниточку, а люблю і товстішу. Навіть купила собі новинку від Alize, Alize Wool Time. І також хочу зв'язати шкарпетки, спробувати, як виглядають шкарпетки з метражем 100 грам 200 метрів. Якось так. П'яте питання. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? Ну, звісно, в залежності від ниточки. Якщо ниточка 420 метрів на 100 грамів, я в'яжу спицями двічка. Це однозначно, і товстішу я не беру. Якщо метраж 400 метрів на 100 грам, можна взяти 2,25, ну, в рідкому випадку 2,5, і то б я не рекомендувала. А якщо ниточка товстіша, от, наприклад, десь 350-200 метрів на 100 грам, то я би в'язала її 2,75 трієчкою. От, і, ну, ось так. Хоча, ну, всі свої тоненькі шкарпеточки, ви бачите, що я в'яжу на двічці. Це мій такий ходовий номер спиць для шкарпеток. Так, шосте. Який вид п'ятки зазвичай в'яжете? Ну, тут стосовно п'ятки дуже легко все відповісти. Для чоловічих шкарпеток я найчастіше використовую п'ятку французьку або підкова. Мені найбільше подобається, як вона сидить на ніжці, тобто все надзвичайно класно, комфортно і немає ніяких претензій до посадочки. Тобто неодноразово вже в'язала ці чоловічі шкарпетки, не лише чоловікові, а й дуже багатьом знайомим і на ЗСУ сидить неймовірно. Якщо брати дитячі шкарпетки, я використовую найчастіше п'яточку бумеранг. Вона, на мою думку, на дитячих шкарпетках сидить найкраще. Що ж стосується жіночих шкарпеток, то тут таке питання. На моїй ніжці найкраще сидить п'яточка бумеранг. Хоча і французька, і стронг також непогано. От. Ще я в'язала п'яточку шустра. Також мені сподобалося, це різновид бумерангу. Непогана. Пробувала я п'ятку і солодка помідорка, чи солодкі томати, як на них кажуть. Ну, так собі. <laughs> Не 100% зайшла мені. От. Але ж кажу, бумеранг для дитячих, французька або підкова для чоловічих, а для жіночих я використовую і стронг, і бумеранг, і французьку. Ну, тобто трішечки стараюся пов'язати різні види п'яток. Так. Сьоме. Які п'ятки вмієте в'язати? Ну, розказала, що п'яточка бумеранг, п'яточка стронг, французька, шустра, п'ятка солодка помідорка. Ну, це, напевно, всі п'ятки, які я в'язала і які я вмію в'язати. Дуже хочу опанувати всі види, всі техніки, які є в шкарпеточках, вчуся помаленьку. А, ще ж є бабусина. Бабусину ж я також вмію в'язати. Я щось за бабусину забула, дуже давно неї не в'язала. Якось треба задуматися <laughs> над цією п'яточкою. Ну, це, напевно, всі п'яточки, які я вмію в'язати. Так, восьме. На 5 спицях чи на тросику? Значить, дівчатка, я не в'яжу на тросику. От, взагалі, я не вмію в'язати шкарпетки, оце дві одночасно способом Magic Loop. Я дуже хочу навчитися, ну, вірніше, я дуже хочу спробувати. Можливо, мені цей метод не зайде, і, як то кажуть, що тут пробувати, але я хочу спробувати. На 5 спицях вмію в'язати до того часу, поки я не відкрила собі оці спиці тріо, я в'язала на 5 або навіть на 3. В'язала на 3, мені так було зручно. І потім для себе я відкрила оці спиці Тріо, хоча я знала про їх існування, але на той момент я знала лише про Аді Crazy Trio. Вони коштували майже 400 гривень, якось так. Ну, тобто я не готова була віддати таку суму за шпиці. І коли появилися оці китайські аналоги, я, звісно, собі купила, спробувала, і тепер у мене є такий арсенал з набору цих спиць Тріо, тобто в мене є 2,5 набори двійок, тому що з третього набору я зламала одну спицю, і вона не піддається ремонту. Тому я так кажу, у мене 2,5. Значить, двійок у мене є 2,25, у мене є 2,5, 2,75 і трієчка. Я вважаю, що поки що мені цілком достатньо цих номерів спиць для того, щоб в'язати. Так, ну, а все решта, що на п'яти спицях в'яжу, якщо в'яжу дуже товсті шкарпетки, і, наприклад, там треба 3,5 в'язати, а в мене їх немає, то в'яжу на 5, а от на тросику ще не пробувала. Колись треба спробувати. Так, 9. Роботу починаєте в'язати від миска чи від резинки? Ну, скажу вам так, що більшість своїх шкарпеток я в'яжу від резинки. Але якщо я в'яжу шкарпетки з залишків пряжі, я можу розпочати від миска. Тобто мені не принципово, я володію цим методом в'язання від мисочка. Або візерунок треба покласти дуже красиво, щоб він піднімався вгору. І якщо в'язати його від холявки, від зверху, то він буде негарно лежати. Тоді, да, дійсно, краще його зв'язати від мисочка. Нема в мене такого, знаєте, що я в'яжу тільки так або інакше. Ні, немає, але, ну, чомусь так виходить, що більшість моїх шкарпеток зв'язані згори, от, від резиночки. От, хоча і в'яжу від миска. 10. Для кого в'яжете шкарпетки? Рідні, близькі, ЗСУ замовлення. Значить, ну, найперше для рідних я в'яжу. Для рідних, для близьких я в'яжу шкарпеточки. Це, зокрема, моя донечка, мій чоловік. Також в'яжу мамі, але вона їх не хоче носити, для неї вони дуже красиві, вона їх береже. У неї є ще запаси, тому навіть в цьому році я їй нічого не в'язала. Тричі перепитала, чи їй вистачає. Вона сказала, все вистачає, нічого мені не треба. О, також в'яжу усім своїм рідним, це сім'я дяді мого чоловіка, сім'я брата мого чоловіка, от, бабусі мого чоловіка. Ну, тобто, якраз в листопаді-грудні я всім їм пов'язала шкарпеточки, все повідправляла.
От, тобто якось так. Далі. ЗСУ. В'язала на ЗСУ дуже багато осінню, восени, навіть літом в'язала, нав'язувала на весну, зимою в'язала, ну, скажімо так, адресно, тобто кому треба, кого знаю, в'язала. Зараз уже не в'яжу, так як кого, ну, з хлопців кого не питаюся, хто там, вони кажуть, що вже їм жарко. Я в'язала шкарпеткової пряжі, що їм уже жарко, що, ну, не потребують вони зараз шкарпеток, тому я зараз поки що зробила перерву до літа. Якщо я буду бачити, що ситуація в нас в країні не покращиться, то я влітку знову розпочну таку в'язальну епопею нав'язування чоловічих шкарпеток. На замовлення в'язала на замовлення, але не шкарпеткової пряжі, тому що хто в мене робив замовлення, не готові були заплатити ту ціну. Якщо моточок коштує більше 100 гривень і ще плюс робота, тому я в'язала з таких, знаєте, напівшерсті, шерсті з добавлянням кідмохерчику на поліаміді чи ще якоїсь додаткової ниточки, навіть і катушечну колись додавала, щоб ці шкарпетки були недорогі. В'язала, так, звісно, в'язала. Так, 11. Що порадити для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки? <laughs> Ну, найперше пораджу отримати задоволення від цього виду в'язання, тому що воно неймовірне. Ну, по-друге, звісно, пробувати пряжу, пробувати інструмент, знаходити свій інструмент, яким вам буде найкомфортніше в'язати. Знаходити свою пряжу, з якої вам буде найкомфортніше в'язати. І ще вам що хочу сказати, дорогі мої рукодільниці, не бійтеся пробувати, не бійтеся експериментувати. Бо саме в такому творчому процесі народжуються шедеври, народжуються витвори мистецтва і народжується те, що вам буде подобатися, і те, що ви будете любити. Тому що якщо майстриня не любить свої вироби, ну, дуже, дуже легко перегоріти і взагалі відійти від рукоділля. Тому що я вам пораджу в'язати шкарпетки, звісно, в'язати шкарпетки, не боятися цього робити, не боятися робити це на різних інструментах, різною пряжею, не боятися вив'язувати різні візерунки, якщо подобається, пробуйте, вписуйте. Не піде з першого разу, піде з третього, але в будь-якому випадку все обов'язково вийде. Ось така шкарпеточка в мене виходить, вона мені неймовірно подобається, вона така яскрава.
От, на цьому я буду прощатися з вами. Залишу вам в інфобоксі обов'язково хештег нашої шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Хто цікавиться шкарпетками, обов'язково по ньому пройдіть, подивіться, яке там море насолоди. Мені здається, що там є на що подивитися, є чим надихнутися. А на цьому я прощаюся з вами. Бажаю вам творчого натхнення, мирного неба над головою нам поскоріше. Бережіть себе і своїх рідних, і нехай у вас все буде добре. В'яжіть шкарпетки і до зустрічі!